Хочете комфортно та зручно спати? Ліжко в тканині 180 потрібно придбати. Але це варіант для просторої квартири або великої хати. В наявності в магазині @Meblika маємо бежеве з полосами. Усі вони комплектуються підйомними механізмами, надійний металевий каркас, посилені ламелі і ліжечко виготовлено з фанери у поєднанні з дерев'яним брусом. Донишка ці здвигаються. Відповідно, під ліжком можна прибрати, його не треба нікуди висовувати для прибирання, і ваш матрасик дихає. І в наявності також маємо бежеву тканинку 180 на 200 на 3 квадрата. Далі маємо світлий беж 180 на 200 3 квадрата. Усі ці узголів'я мають висоту 1,20 м. Також маємо сірий однотонний та сірий перелив. Усе це вже є готове, можна прийти відразу придбати. І сьогодні ввечері, підібравши зручний матрасик, собі солодко спати.